Збройні сили Російської Федерації вчергове звершили дуже тяжкий злочин. Декілька десятків шахедів поцілили майже в одне місце. Дуже здійнялась дуже велика пожежа, дуже бага-, дуже постраждав монастир, багато вибитих вікон, багато вибитих дверей. На жаль, є і постраждалі. Одного е, семінариста було госпіталізовано, йому надається допомога лікарів. Він отримав осколкове поранення. Троє насельників монастиря також постраждали, їм допомога була надана тут, на місці, від госпіталізації відмовилися. Дуже тяжко це, на це все дивитися. Е, засуджуємо, не можемо зрозуміти цих всіх подій. Але віримо, що Господь нам допоможе пройти це випробування. Все зруйноване з Божою допомогою ми відновимо. Віримо, що е, ті особи, які здійснюють такі ганебні вчинки, понесуть покарання.